Всім привіт! Сьогодні вирішив катнути. Сьогодні що у нас, четвер. От, але не буде дощу. Е, Кінечна мета — Миролюбівський кар'єр. Але щоб не виглядало це, як ото пацан на мопеді на ставок зганяв, я заїду ще у декілька локацій, от цікавих, подивлюсь і покажу вам. Так що я збираюсь і їду. Десь буде загальний пробіг двісті сорок — двісті п'ятдесят кілометрів. Поїхали.
Скажу вам на ушко, тет-а-тет, если дед в кожу одет, значит, у деда есть мопед, и любит тот дед. Когда рассвет, крикнуть жене привет и быстро умчиться, чтоб не услышать нет. А она только накинет плед и помашет вслед, и хотя дед сед, он не думает про обед, потому что у деда вместо обеда есть любимая мопеда. И эта мопедная веда для любого деда победа. Победа, что у деда вместо обеда есть любимая мопеда. И эта мопедная веда для любого деда победа. Победа, что у деда вместо обеда.
И это мопедная веда для любого деда победа. Победа, что у деда вместо обеда.
Сейчас. Алло. Добрий. Я вже у Фастові. А ось і файне місто Фастів. Він широко розкинувся на обох берегах річки Унава. Історія виникнення як самого населеного пункту, так і його назви точно невідома. Ймовірно, поселення існувало ще за часів Київської Русі та було сторожовим прикордонним форпостом на півдні Київського князівства. У середині шістнадцятого століття запустіле від татарських нападів поселення було віддано під заставу Римо-католицькій церкві в особі епіскопа Паца. У тисяча сімсот другому — дванадцятому роках Фастів був у складі Росії, але потім знову відійшов до Польщі, яка повернула місто у власність католицької церкви. У тисяча сімсот двадцять третьому тут збудували новий костьол, а тисяча сімсот сороковому навіть православну Покровську церкву. Костьол був зруйнований у тисяча сімсот шістдесят восьмому році під час захоплення Фастова гайдамацькими загонами Журби та Швачки, а Покровська ж церква стоїть і нині. Однією з визитівок Фастова раніше була прекрасна будівля залізничного вокзала. Цей вокзал по-варварськи і безпричинно зруйнували у двадцять першому столітті, поставивши недалеко сучасну металево-скляну коробку. Поряд з вокзалом у дев'яностих роках відкрили музей на колесах, експозиції якої присвячені акту злуки ЗУНР та УНР, що був підписаний у Фастові прямо на залізничних коліях. Але я туди не дійшов, бо мені не сподобались якісь темні особи, що поглядали на мій мот. Ни хрена себе. А, не пойду я туда.
Найцікавіші пам'ятки Фастова знаходяться ближче до річки Унава. На вулиці Ярослава Мудрого, неподалік від крутого спуску до заплави Унави, стоїть костьол Воздвиження Святого Хреста, збудований у тисяча дев'ятсот третьому — одинадцятому роках. Шпилі асиметричних веж цього католицького храму височать над містом. Їх видно за кілька кварталів. Костьол спочатку будували за проєктом польського архітектора Домбровського, але пізніше до робіт долучили українського спеціаліста Троупянського. У тисяча дев'ятсот дев'ятому року основна частина храму була готова, проте не вистачило коштів на оздоблення фасадів та інтер'єру. І лише у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, після додаткового збору коштів, в тому числі за допомогою концерту органної музики, усі роботи завершили. Костьол був освячений і почав працювати. Безперечно, цей архітектурний шедевр належить до найвидатніших пам'яток не лише Київщині, а й України. Що тут написано? А просто подивитись не можна? А просто подивитись не можна. Тільки помолитись, да? Ну ладно. З мене вірянин аж ніякий. Поїхали далі. Так, все. З мене достопримечательностей досить. Поїхав я на кар'єр. Оце для вас, підписники.
Так, все. Приїхав. Приїхав на кар'єр. Приїхав на кар'єр. Оп. А, треба ще позвонить. Треба ще еще позвонить. Ну ладно. Как-нибудь. Как-нибудь, как-нибудь. Что тут есть заход? Ну, тут есть заход, а тут я вот тут я и затабарюсь. Вот тут я и затабарюсь. Окей. Все у нас наверх. Это наверх. Так, теперь. Ой, боже. Так. Есть. Три. Это у нас стабилизаторы.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Четыре.
Tecnologia!
Все.
أشهد انها تكنولوجيا.
Это готово.
Qué bendición, amor, cuando ya no importa nada, no hay prisa en el reloj, ni miedo en la mirada. No escucho más sermones, ni trato de cambiar. El mundo sigue solo, yo quiero descansar. Qué bendición, mi bien, no fingir que soy perfecto, ni sabio ni correcto, ni útil para alguien más, tan libre como el viento, tan simple como el mar, dejándome llevar. Y caminar sin rumbo, sin meta ni razón, comer lo que me guste, gritarle al sol adiós. La ciudad es mi alma, el cielo mi canción. Qué dulce es esta vida sin explicación. Y en la noche callada susurran mis palabras, poemas que no esperan aplausos ni perdón. Tan solo lo que siento, tan solo el corazón. Qué bendición. Caramba, qué bendición. Y caminar sin rumbo, sin meta ni razón, comer lo que me guste, gritarle al sol adiós. La ciudad es mi alma, el cielo mi canción. Qué dulce es esta vida, qué bendición, sin rumbo ni razón, comer lo que me guste, gritarle al sol adiós.
Так, покупався. От. Зачекаю, коли труси висохнуть, щоб у мокрих не їхати. Бо я не брав смінки. А поки поп'ємо чаю і з'їмо сирники. От. Народу набралось зараз. Ух ти, блін, який гарячий.
Ну що, будьмо. Капнули на славу. Сирничок. Смачного. А тут нібито і кар'єр хороший, і вода хороша. Але ні лавочок, ні, ні столиків, ні урн, ні хрена. Одні он знаки стоп і проїзд заборонено. Забув в гаражі триногу. От і при... доводиться тулить де не попадя телефон. Трошки про вірші і пісні. Я останній час почав свої вірші перекладати, ну, за допомогою, за допомогою джі пі ті, от, на іноземні мови. І найбільш, м, найбільш такі, що мені подобаються, і народ пише, що бомба, це на польській мові. Такі класні пісні получаються. Я вже зробив пісні, ну, на польській, на російській, на українській, на французькій, на англійській, на хінді, на японській, на циганській, ну, рома, рома, романський, як вона там правильно називається. Фарсі, вспомнив. Отакої. Все. Збираюсь і їду додому. Сюди вийшло. А скільки сюди вийшло? Ладно, приїду додому, тоді скажу скільки.
Me nakamavte sen zorasko, nakamavte sen šukar sartrahu, Kavaratime pirđon mirodrom, Navakera na džavande kelipa. Butjel me mukavan novudar, Nabihelman hangerdo vakti, Mire ivitnjenca me hanđav činde, mirodrom sarbala džavanderat.
Gilaben me mukav ando jag, anglunipen me kerav ande gav. Na šunav lengere lavenca choňa, lendar džav, me nane them. Me sem kari sar san, na sar trubul te sem. Avava me sar del o Del, te o džuvli vakerel, man les na kamel. O Jesenin te bešjaš baro, sostar avilas jogosko, te furdel peske zor ando trajo, avka na kamel te hol man tel pes. Gilaben me mukav ando jag, anglunipen me kerav ande gav. Na šunav lengere lavenca choňa, lendar džav, me nane them. Me na kamav te sem sar lesko nav, semas lošalo čhavo, sam aven ande drom. Šaj si les aresel barvalo lav, so dikhena tumen ande lošalo papu. Gilaben me mukav ando jag, anglunipen me kerav ande gav. Na šunav lengere lavenca choňa, lendar džav, me nane them. Gilaben me mukav ando jag, anglunipen me kerav ande gav. Na šunav lengere lavenca choňa, lendar džav, me nane them. Me na kamav te sem.
Ну все, приехал. Сколько? двести сорок километров. Зупинився щось перекусити, холодненького попити. <clears throat> Місто Брусилів. Це перший раз тут. О. Привіт, Ігор. З міста Брусилів. Зараз стою біля фури. А що це? Не знаю. Якийсь, якийсь типа клуба. Що воно раніше було? А, універмаг. Ну, а що, такий собі Брусилів. Ну все. Быстренько перекушу і поїхав далі.